Мої вітання. Час дізнатися про останні події в країні та на Закарпатті, зокрема, сьогодні в матеріалах наших кореспондентів. Можливі провокації. На Євромайдані попереджають про несподіванки з боку тітушок. Піар тячівських регіоналів. Грант із Європи. Закарпатський музей отримав майже мільйон. Подарунок Миколаю. Мукачівська школа радості влаштувала свято для малечі. Благодійна вистава. Мукачівських дітей пільгових категорій порадували театральним виступом. Підготовка до Різдва. Учні угорці готуються до найбільшого релігійного свята. В опозиції попереджають про можливі провокації проти мітингувальників у суботу. Кілька сотень тітушек можуть напасти на приміщення КМДА та спровокувати бійки, які будуть представлені в ЗМІ як конфлікт між самими мітингувальниками, попередили опозиціонери. В суботу влада готує масштабні провокації проти мирних протестантів. Про це, як повідомляє «Українська правда», з достовірних джерел стало відомо керівництву штабу національного опору. Всі ці дії організовує влада, і тому саме вона несе повну відповідальність за наслідки цієї провокації, підкреслили в опозиції. Як відомо, лідери опозиції закликають людей на народне віче в неділю о 12-й годині. Для інфляції в Україні поки немає передумов. Її рівень цьогоріч фіксують на позначці 0. В Нацбанку переконують, валюта не зцінилася. Ще в серпні спостерігали більший продаж, аніж її покупку. Та от чомусь закарпатцям від цього живеться не легше. Тільки за цей рік зросли ціни на 3% на цукор, на 0,2% фармацевтичну продукцію та амбулаторні і транспортні послуги. Інфляції нема, та ціни в магазинах чомусь доводять протилежне.
10 гривень. За ці гроші 3 роки тому можна було придбати буханку хліба, десяток яєць та ще й на здачу отримати один м'ятний цукерок. Чого вартий червонець? Сьогодні дізнаємось. Ну що ж, 2013-й. Сьогодні за 10 гривень ми купили буханку хліба, пляшку мінеральної води і залишились в магазині в боргу на 15 копійок.
Оскільки десяток яєць цього року коштує явно не 8 гривень, їх в пакет журналісти не поклали. У молочних рядах за 10 гривень можна собі дозволити хіба що кефір, молоко і то зважаючи якої марки. Ціна масла зросла до 14 гривень, подорожчала і сметана та сири. М'ясний відділ, маючи 10 або ж 20 гривень, можна оминати. Не вкладешся із червонцем, і з олією. Кілограм свинини, пів кілограма, наприклад, хека, пачка гречки плюс зубна паста, із гаманця мінус 100 гривень. Відтак, кому вірити статистиці чи власним очам, питання риторичне.
Очільник Тячівської РДА Іван Брензяник наприкінці року вирішив поставити жирну піар-крапку і разом з колегами-регіоналами Василем Бугою та Олегом Пелінкашом начебто відкрив у Дубовому, Красній, Усть-Чорній та Лопухові додаткові групи в місцевих дитсадках. Усе зробили як годиться, дочекалися, поки відремонтують приміщення коштами місцевого самоврядування або за кошти спонсорів, надрукували грамоти, запросили провладну пресу і поїхали піаритися. Більше того, у селищі Дубове потреба в облаштуванні нових приміщень для додаткових груп дошкільнят виникла ще кілька років тому. Черга охочих склала більше 170 дітей. Під час однієї із зустрічей із місцевими мешканцями ще тоді кандидат у народні депутати Василь Петьовка пообіцяв допомогти в цьому питанні. І вже у травні цього року дві групи за сприяння Василя Петьовки у ДНЗ номер 2 Дубового відремонтували згідно із санітарними нормами. Владі залишалося лише знайти кошти на фінансування харчування дітей і заробітну плату працівникам цих додаткових груп садочка. Їх місцеві чиновники шукали більше півроку, наприкінці грудня знайшли. І то лише після того, як народний депутат Василь Петьовка звернувся з відповідним запитом до прем'єра Азарова у жовтні цього року. Виявилося, що кошти в районному бюджеті є, їх просто приховували, адже календарний фінансовий рік ще не закінчився та зміни до районного бюджету не проводили. Офіційно виконавчій службі України 5 років. Втім, зрозуміло, що насправді структура діє відтоді, як з'явилось поняття судочинства. У день відзначення професійного свята працівники виконавці похвалилися результатами роботи за 11 місяців цього року, почули вітання від суддів та отримали грамоти від голови Закарпатської обласної ради.
У професійне свято виконавчої служби за особливі заслуги працівників було нагороджено грамотами від начальника управління та від імені голови Закарпатської обласної ради. Із відзначенням Дня працівника виконавчої служби співпало і підбиття річних підсумків. За словами начальника управління, успішних стягнень за останні 11 звітних місяців було більше – на цілих 7 мільйонів. Каже, в першу чергу забезпечують виплати на користь державних структур шляхом продажу майна підприємств. Втім, при цивільних позовах ситуація складніша.
Якщо в людини нема ні машини, ні квартири, вона безробітна і нема абсолютно за рахунок чого відшкодувати ту шкоду, адже навіть існує законодавчо визначений перелік майна, який не можна описувати. Це там одне ліжко, там одяг особистий, такий, який необхідний для носіння. Кінцевого результату у вигляді погашення коштів може не наступити.
Що ж до категорії заборгованостей, то, як не прикро, найчастіше не сплачують аліменти. Лідери – місто Ужгород та Рахівський район. Сплачувати добровільно за рішенням суду мало хто хоче, тому доводиться використовувати всі механізми впливу, передбачені законом, і накладати обтяження.
Прикро потім приїхати в ЧОП і не виїхати за кордон. Ну, це неприємно. Прикро, коли ти продав автомобіль колись там по дорученню, а через 3 роки ти не можеш його зняти з обліку, тому що там накладений арешт. Тобто тільки такі якісь примусові такі заходи, які десь обмежують людину, вони стимулюють до того, що дійсно треба розрахуватися, дійсно треба заплатити.
Виграли майже мільйон. Один із кращих музеїв області отримав європейський грант на розвиток музейної справи. Участь в конкурсі брали більше 300 музеїв України. Однак саме експонати Закарпатського музею архітектури і побуту вразили світ.
Європа, незважаючи на останні події в Україні, продовжує підтримувати українську культуру та мистецькі заклади. Закарпаття, як один із прикордонних регіонів, став головним претендентом на отримання музейного гранту від країн-сусідів. В обласному музеї архітектури та побуту впевнені, край має великий потенціал конкурувати власними експонатами з іншими європейськими державами, адже історія Закарпаття дуже багата.
Зацікавленість мешканців не тільки Закарпаття, але і по ту сторону Карпат є не випадковою. Адже Закарпаття наше, як складова частина Європи, звичайно, в минулому була великою територією етнічних переміщень.
Європейський грант передбачає дослідницьке вивчення різних культур країн-сусідів, каже директор музею. В першу чергу це Румунія, дуже близька закарпатцям. Саме спільна багата культура дала можливість Закарпаттю отримати грант у 80 тисяч євро на розвиток музейної справи.
Проектно-кошторисна вартість всього гранту представляє собою суму більше 305 тисяч євро. Фінансування, яке стосується української сторони, це 83 тисячі євро. Наші спільні дослідження передбачають як дослідницьку роботу, так і видавничу роботу за наслідками тих польових досліджень, які будуть проводитися на обох двох територіях.
Нині в обласному музеї архітектури і побуту знаходяться тисячі експонатів ужиткового мистецтва, картин живопису та глиняних виробів. Значна частина одягу та народних строїв розміщені в архівах. Однак, аби зберегти виставкові пам'ятки, потрібен спеціальний догляд, регулювання температури та вологості в приміщеннях. Тож закарпатці разом із румунськими знавцями музейної справи постійно обмінюються досвідом.
Vom încerca să împărțim cu colegii noștri din Ucraina experiențe noi, deoarece acest proiect ne-a dat posibilitatea să achiziționăm un aparat foarte important în determinările pe care noi restauratorii le facem.
Ми можемо передати дуже багато досвіду щодо збереження експонатів нашим українським колегам, адже ми сусіди. Крім того, нещодавно ми закупили спеціальні апарати, які можуть визначити, з чого складається та чи інша тканина на автентичному одязі, і визначити приблизний вік матерії.
У рамках проекту збереження музейної спадщини як на Закарпатті, так і в румунських містах будуть проведені численні заходи та круглі столи, обговорюватимуть і догляд за дерев'яними пам'ятками, яких в музеї архітектури та побуту ціле старе село.
Наш інформаційний випуск триває і далі дивіться про таке. Подарунок Миколаю. Мукачівська школа радості влаштувала свято для малечі. Благодійна вистава. Мукачівських дітей пільгових категорій порадували театральним виступом. Підготовка до Різдва. Учні угорці готуються до найбільшого релігійного свята. В Ужгород завітав мандруючий фестиваль кіномистецтва. 10-й мандрівний міжнародний фест документального кіно про права людини привіз до міста більше 10 стрічок. На прес-конференції журналістам розповіли про їх тематику і про те, як люди сприйняли новаторський фестиваль.
Свобода слова, віросповідання, економічне та суспільне право, екологічні проблеми – такі гасла на моніторах міста.
Організації зі Сполучених Штатів останнього тижня березня в Тернопільській області. Це, на жаль, не єдині.
Цього разу кінопокази об'єднали спеціальною темою «Вибір є». Головна ідея на прикладі героїв документальних фільмів з різних країн показати українському глядачеві, що в кожного завжди є вибір.
Це всі фільми, які показувалися в рамках Docudays в Києві.
Організатори кажуть, переглядаючи фільми фестивалю, кожен аналізує для себе змиритися з авторитарним диктаторським режимом, чи боротися за перемогу демократії, виходити на акції протесту, чи відсиджуватися вдома, поки протестують інші.
Ми дивилися по різних. Цього року не буде менше минулі роки.
І зрештою вимагати від влади прозорості та відкритості в прийнятті рішень чи давати хабарі.
Мова йде не тільки про показ дуже гарного кіно, який насправді висвітлює і дає нам такі поштовхи до роздумів на теми прав людини, а ми також хотіли б, щоб в нас з місцевим глядачем відбулася жвава дискусія, тому що саме на тих подіях, які будуть відображені в фільмах, є чому повчитися, є, можливо, над чим задуматися.
Організатор фестивалю в Україні Максим Буткевич каже, сьогодні «Мандруюче кіно» – це міжнародна кіноподія.
Це громадянська позиція, громадянський характер.
Щороку він представляє все кращі фільми і є кіноправозахисним заходом на світовому рівні.
Ну, тобто там ця палітра, яку можна накреативитися героїчних штанах.
За його словами, навіть коли фільм розповідає про віддалені куточки світу, він так чи інакше актуальний для українців та для підростаючого покоління, особливо нині.
Цього року фестиваль, на мою суб'єктивну думку, в Києві був ще кращим, ніж попередній рік, а в попередній був кращим, ніж перед тим. У всякому разі, правда, що зараз це міжнародна кіноподія, і фестиваль налагодив міцні зв'язки з побратимами, посестрами в інших країнах, з чеським фестивалем «Єден світ», з польським фестивалем Watch Dogs, з західноєвропейськими фестивалями. В Івано-Франківську і в Тернопільській області.
Учасники прес-конференції розповіли, закарпатцям запропонували переглянути нові фільми «Від шепоту до крику», «Шаблі демократії»
Називання спонсорів ці вже відомі, але якби не
І після кожного фільму плануємо обговорення його, тому саме
та стрічку «Стіна». Фільми вражають швидким розвитком подій у сюжеті і глибоким філософським змістом.
вони були не менш популярні, але от формат.
До речі, стрічок, які мандрують Україною, немає ані в інтернеті, ані в соцмережах, тому їх вважають унікальними.
крім цих фільмів «Від шепоту до крику», «Ісландія, нульовий рік», ми будемо показувати також «Щаблі демократії». Це фільм режисера Георгія Шкляревського 92-го року. Якраз він відображає події боротьби за незалежність 89-92 років, як відбувалися тоді мітинги, як це відбувалося під гімни України, як це відбувалося з піснями.
Мандруючий фестиваль стане традиційним святом в Ужгороді, сподіваються організатори. Кажуть, світ нарешті дочекався якісного кіно із філософським змістом.
Іграшки та солодощі – саме такі подарунки дітлахи зазвичай чекають від Святого Миколая. Та школярі просили у чудотворця зовсім іншого. Для близьких та рідних школярі просили щастя, здоров'я та заступництва. Не забули дітлахи й самі привітати Миколая Чудотворця зі святом. Вони приготували для святого пісні, віршики і театралізовану виставу.
Про те, ким був та кому допомагав Миколай Чудотворець, діти знають вже змалечку. Цього святого малеча любить та шанує. Саме тому до першого зимового свята дітлахи готуються старанно, вчать пісні та віршики, не забувають і чемно себе поводити.
Всім дітям подарунки дає, а хто не послушний, тому прутик. Він багато гостинців несе, він може робити чудеса. Він приносив щастя людям.
До Дня Святого Миколая учасники танцювальних колективів Оленка та Валерій підготували і театралізовану виставу, порадували і танцями. Подивитись запросили школярів молодших класів, а також батьків та вчителів.
Ми стараємося робити так, щоб діти працювали з батьками разом, щоб проводили свій свободний час і щоб вони у всьому, всьому участвували.
Свої листи школярі передали Миколаю особисто, адже чудотворець також завітав на дитяче свято. Від святого дітлахи, окрім солодощів та іграшок, просили і зовсім не дитячі подарунки.
Я попросила Миколая, щоб добре наше було самі, ніхто не ссорився. І ще я у Миколая прошу, щоб він подарував нам і нашій сім'ї щастя, здоров'я, радості моїй родині.
Радує те, що вони просять не лише цукерки, якісь там матеріальні цінності для них, а просять і здоров'я для батьків, і для вчителів, і ну, щоб всі жили в мирі, злагоді і не сварилися. Це нас дуже тішить.
Для того, аби святий не забув завітати і наступного року, дітлахи пообіцяли бути чемними, гарно вчитись та слухатись дорослих цілий рік.
До Дня Святого Миколая у Мукачеві влаштували благодійний концерт для дітей пільгових категорій. Міський драмтеатр зібрав аншлаг. Юні актори Мукачівської школи мистецтв номер 2 розважали публіку і дарували святковий настрій.
Благодійний концерт на честь Святого Миколая зібрав повний зал батьків та дітей різного віку. На сцені для дітей ставили виставу.
Саме сьогодні в драматичному театрі міста Мукачева проходить благодійна вистава «До нас іде Миколай», яка проводиться для дітей з особливими потребами та дітей малозабезпечених та багатодітних сімей.
Концерт підготували, як і 4 роки поспіль, юні актори Мукачівської школи мистецтв номер 2. Щорічно вони радують малечу різними виставами, які відбуваються кілька разів на рік.
Колективом дитячої школи мистецтв номер 2 започатковано таку традицію, що кожного року ми готуємо спеціальну виставу, яка присвячена Дню Святого Миколая. І цю виставу ми граємо не один раз, а буває 4 і 5 разів. Сьогодні особливий день, тому що в залі сидять діточки з багатодітних сімей, сироти, діти-інваліди. Тобто це благодійна вистава, і ми її присвячуємо цим діточкам.
У такий спосіб юні актори дарують малечі подарунок, розповідає організатор вистави. Після концерту всі присутні вийшли на вулицю, де Святий Миколай засвітив ялинку.
З нагоди новорічно-різдвяних свят спортсменів Закарпатської федерації «Інваспорт» вітали з особистими перемогами. Цьогоріч учасники із Закарпаття вкотре посіли призові місця на різних турнірах для людей із обмеженими можливостями.
Вікторія займається фехтуванням. З першого турніру вже в перший рік вона успішно тримає бронзу за собою. Каже, тренуватися почала вже майже дорослою і, можна сказати, випадково. І тільки тоді відкрилися здібності.
У мене був вибір або настольний теніс, або фехтування. Ну, мені більше сподобалось фехтування, тому є. Конкуренція більша стала, ну у нас, я знаю, третє місце тримається так у мене. Їздила вже багато раз на змагання. У нас є два рази в рік і чемпіонат України, і Кубок України. То виходить, що постійно третє місце.
Олексія на плавання ще маленьким віддали батьки. Кажуть, мотивувалися самооздоровленням. Лише з 10 років почалася підготовка саме до змагань, а вже незабаром були і перші результати.
Я участвовал в Кубке Украины, в чемпионате, занимал первые, вторые, ну и ниже там. Займаюся вже 11 років, літом буде.
Таких, як ці молоді люди, на Закарпатті чимало, з бажанням в очах, жагою перемог, а то й просто з потребою розвивати своє тіло спортом. На жаль, можливостей для цього небагато. Вже роками спортсмени займаються безкоштовно, лише за допомогою спонсорів, а віднедавна не всі з них мають де показати свої результати.
Зараз дуже значні проблеми з фінансуванням таких заходів. Особливо останні 2 місяці дуже багато заходів по Україні було скасовано із-за проблем бюджетних. Намагаємося пробивати можливості брати участь в міжнародних турнірах. Ну, це дуже важко, оскільки для них потребується значно більша спонсорська допомога, ніж для участі всеукраїнських. І вони фактично, спортсмени, змушені в таких турнірах брати участь за свої кошти.
Втім, навіть в таких складних умовах покидати спорт молодь не збирається, адже для багатьох це ще й реабілітація та свого роду лікування. Федерація «Інваспорт» продовжує шукати спонсорів.
Приблизно приїдуть десь 20 чоловік, що займаються таким постійними опорно-руховими апаратами, що ми збираємося, що ми хочемо показати, що ми їм свято зробити, свято Миколая.
Кажуть, подарунки, звісно, скромні, адже намагалися придбати максимально корисні і потрібні речі. Втім, як видно з реакції молоді, не в подарунку щастя, а в увазі.
Хтось ще тільки відсвяткував День Святого Миколая, а інші вже готуються до Різдва. У Мукачівській школі номер 3 імені Ференца Ракоці II влаштували святковий концерт зі співами і, звичайно, за свої старання отримали подарунки.
Закарпатський край багатий на свята. Православні християни тільки відсвяткували День Святого Миколая, а католики вже готуються до Різдва Господнього. В Мукачівській школі номер 3 імені Ференца Ракоці II також готуються до найбільшого у році релігійного свята. Учні влаштували святковий концерт з виставою та співами.
Gyönyörű szép ünnephez készültünk, ami Jézus Krisztusnak az ünnepe.
Сьогодні ми підготували святкову виставу, яка відтворила народження Ісуса Христа. Таким чином ми готувалися до свята любові, злагоди та добра, тобто до Різдва Христового.
Ez a szeretet és a boldogság, megértés, megbocsátásnak az ünnepe.
Спочатку учні влаштували виставу, потім заспівали традиційних пісень і насамкінець отримали чудові подарунки.
Gyerekekkel egy rövid történetet készítettünk, hogyan született meg Jézus Krisztus.
Пакунки з солодощами від народного депутата Віктора Балоги вручав випускник цієї ж школи, народний художник України Золтан Мичка. Митець і сам з усмішкою згадує, про що мріяв на різдвяні свята у дитинстві.
Може, мав їм 5 років або 6 років. Но ми хотіли, що у нас було телевізор. Ну, це лише ми чули, ми бачили. Но так вийшло, що телевізор не було, лише нам розказували. Далі мріяли ми. Ну, це було один із тих, що нам не знали, як робити. Нам подарили такий діафільм, що крутилися. І все було, нам собрались ми ще з другого, з вулиці діти, всі собрались ми в кімнаті, і ми там майстрували, позирались ми.
Телевізорів і фільмоскопів, звичайно, діти сьогодні не отримали, та от солодкими презентами були задоволені.
Святкове дійство присвячене запаленню ялинки. Маленькі ужгородці влаштували передноворічний концерт і разом запалили зелену красуню. Цьогоріч в Ужгороді аж три головні ялинки – на площі Петефі, Народній і на Театральній. Тож яка з них засяяла? Дивіться далі.
У святкову передноворічну ніч ялинку запалімо заспівали наймолодші ужгородці перед урочистою миттю.
Прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
Переодягнені сніжинки, козаки та янголята зібрались на концерті до лялькового театру. Пісні, танці, театральні постановки, одним словом, в залі було весело. Пісеньку заспівали й мерщій на двір, адже там висока, пишна та зелена красуня. І найважливіша мить святкового дня – раз, два, три, ялиночко, гори. Ялинку запалили, можна й розважатись. Танці навколо новорічної красуні привітав дітей на святі і Миколай.
Обійшовши гори доли, весь карпатський край, цю колядку вашу щиру чує Миколай.
Запалили святкові вогні і в місті, і навіть на сцені. До речі, окрім містян, на свято прийшли й собаки безхатченки. Песики через таку кількість народу збентежились, почали лаяти, чим добряче налякали маленьких ужгородців. Та попри все, свято вдалося.
У неділю на вас чекає підсумкова програма «7 днів», тож у ній дивіться про таке. Закарпатці на Майдані. У Києві збиратимуть народне віче. Відплата за власну позицію. Ужгородському депутату спалили авто. Миколаєві дари. Закарпатські дітлахи отримали подарунки. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую, що дивились. Бажаю вам більше приємних несподіванок та сюрпризів. Хай щастить!